Цього року ви точно не залишитесь без краси, бо ми привезли просто різноманітні види купальників. Зараз хочу вас ознайомити з нашою новою моделькою. Вона є у кольорі молочний шоколад, червоний та чорний. Давайте передивимось. Подивіться, який гарний трикутник. Колір дуже-дуже ніжний. Маємо зав'язку на шийці та на спинці. Трикутник має поролоновий вкладиш, який можна дістати. Він підійде на чашечку А, Б та, можливо, на чашечку С, але це якщо ви любите, щоб у вас були відкриті груди. Трусики. Трусики мають ось таку дуже гарну фурнітурку. Позаду вони йдуть бразильяно, але, можливо, б я назвала їх так, як такі стрінги. Вони відкриті досить і будуть дуже-дуже гарно сідати. Трусики на завищеній посадці. І, як я казала, вже є червоний колір та чорний. Це класика, це база. Вони доступні на опт, дроп та роздріб.